Уже подобається дуже, тому що я ось буквально позавчора не міг стати ні на ноги, ні на спину, мене просто не міг розігнутися з ліжка. Доброго дня, Ярослав мене звати, мені 40 років, вік середній, скажімо так. Скажімо так, вилізла грижа 5 років тому. Олексій Андрійович прооперувався був, але ми ніякі пластини не поставили тоді, бо я відмовився. За ці 5 років нічого не турбувало. Рекомендації не завжди слухаю, як нормальна людина, там в баньки попаритись хорошенько, а з грижами воно не дуже рекомендується. Потім в холодний басейн стрибнути після баньки, якусь коробку схватити тяжку, ну це буває по роботі треба. Ну і оце все за 5 років дало рецидив. А оце останнім часом, буквально пару тижнів назад, дуже сильно почались болі, давало прямо в хребет. Ніякі знеболюючі майже не допомагали. Попробував зробити блокаду, єле-єле допомагала так з перемінним успіхом. Наважився звернутися ще раз повторно, але вже мені зробили більше об'єм і поставили пластини після. Дуже швидко все зробили і вже на наступний день я, в принципі, хожу. Будемо проходити реабілітацію. Реабілітація там небагато займає часу, наскільки я зрозумів, і вправи можна виконувати вдома по спробую, бо не хочу вже операції, хочу, щоб вже це все закінчилося. Ну, сказали, що ці пластини, вони вже не буде проявлятися ніякий рецидив. Повноцінне, скажімо так, повноцінне життя.